А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Моральний кодекс активіста Майдану. Усвідомлюючи себе активістом, членом Всеукраїнського об'єднання «Майдан», надалі ВОМ, основною метою якого є мирне протистояння владі, повалення її злочинного режиму та заміна системи державного управління, маєш знати: Майдан – це мирна революція свідомості, де не повинно бути агресії та конфліктів. Тому будь самоорганізованим у прийнятті власних рішень. Дотримуйся послуху у виконанні рішень громади. Проявляй культуру у взаємовідносинах та в побуті. Будь доброзичливим і толерантним з іншими.
А отут нас намагався не впустити охоронець. Ось він там сидить в будочці і дуже нервується, коли хтось заходить.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Можна якусь музичку таку?
Ну що, як настрій?
Ну, яку, щось українське, щось цікаве таке.
А вслух?
Після гімну України. Нормальний. Хроніки Майдану. Від Олексія Ярославцева.
Поділилися?
Прямо тут і зараз. двадцять восьме січня.
Давайте, не, невеликі групки, має бути дванадцять групок.
двадцять восьме грудня.
Ось я бачу вже одна. Піднімаємо. О, бачу, бачу вас, бачу.
Як настрій?
Бачу, оператора, покажіть їх.
Це хто? Неадекватний просто. Ага.